У Львові відбулося чергове засідання у справі коригувальника вогню по Яворівському полігоні. Чотири лікарні Львівської області отримали генератори від Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. У Львівському муніципальному мистецькому центрі експонуються роботи релокованих митців.
У Галицькому районному суді розпочалось засідання по справі щодо державної зради. На лаві підсудних сімдесятитрирічний Олександр Косторний. Його підозрюють у передачі даних, які скоригували вогонь по Яворівському полігону. Прокурор зачитав клопотання про продовження терміну тривання під вартою. Косторний перебуває у СІЗО з червня.
Червня двадцять другого року обрано запобіжний захід стосовно Косторного, який в подальшому неодноразово продовжувався. Востаннє це сімнадцятого листопада минулого року, строк дії ухвали якої закінчується п'ятнадцятого січня цього року включно.
Коли слово надали обвинуваченому, він розповів про умови утримання в слідчому ізоляторі.
Стверджую, що мені всі речі були надані, мені не видали навіть простирадло. Подушку забрали, коли блоки були в приміщенні. І я в таких умовах живу, і то вважається нормально для людини мого віку.
Після цього адвокат твердив, що немає підстав для утримання в СІЗО і наполягав на домашньому арешті. На засіданні була присутня мама одного з військовослужбовців. Офіційно її син зник безвісті після обстрілу.
Три неділі там був Немирові, як той чорт дав ті ракети надіслали, згоріло п'ятдесят чоловік, а було всіх чотириста каліки, нічого ще не дістало. Я їздила геть два рази. Тільки з тої казарми дістали ще одні сходи. Ой, перепрошую, що? І я до того часу сина не можу поховати, нічого зробити, ніц. Вони всі кажуть, що він пропав безвісти.
Також адвокат підозрюваного просив про доступ, щоб оглянути територію, яка була обстріляна ракетами тринадцятого березня.
Це моє право. Скажімо, з засобів масової інформації, з матеріалів справи я знаю, що прилетіло біля тридцяти ракет. Коли вони прилетіли, що ушкоджено, чому ушкодження. Тому що я вже знаю матеріали справи, я знаю фотографії. Я хотів подивитися своїми очима, що відбулося, як відбулося.
Суд продовжив термін утримання обвинуваченого під вартою на шістдесят діб, себто до десятого березня. У судовому засіданні оголосили перерву до двадцятого січня. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Львів'янина та жінку із Нікополя підозрюють у виправдовуванні збройної агресії ер еф. Про це повідомили на фейсбук-сторінці управління ес бе у у Львівській області. За даними слідства, сорокатрьохрічна жителька Нікополя Дніпропетровської області через обстріли рідного міста переїхала до Львова. Тут публічно висловлювалася про необхідність окупації усієї території України, продовжувала вихваляти та підтримувати політику окупанта. Ще один затриманий п'ятдесятишестирічний житель Львова. Якщо провину доведуть, їм загрожує арешт. Максимальний термін покарання – вісім років. У Львові попрощалися із п'ятдесятичотирьохрічним Ігорем Орлевичем. Із початком повномасштабного вторгнення він боронив Україну у лавах сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади сухопутних військ Збройних сил України. Брав участь у звільненні Донеччини та Херсонщини від російських окупантів. Поховали героя у рідному селі Дмитра Львівської області. У Ігоря Орлевича залишилася мама, сестра, дружина та троє дітей. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради.
Взяли квиток, який він мав на схід, і прийшли в, скажімо так, ЗАГС. <laughs> І ми кажемо, ну ось, типу, хлопець їде на схід, ми би хотіли одружитись, бо насправді невідомо, коли він приїде з зони АТО. І насправді нам пішли на поступки, навіть жінка, яка проводила цю процедуру, зробила нам кілька фото. Насправді єдине фото, яке у нас гарне є, це з випуску з академії. Більше немає, тому що одружувались ми в штанах і в футболці.
Ось так львів'янка Леся Ільницька згадує своє весілля. Її чоловік Юрій Закопець – військовий двадцять четвертої бригади. На фронті він з дві тисячі чотирнадцятого. Востаннє приїжджав додому у травні минулого року.
Він поїхав назад, і шостого травня він пише мені: Леся, я на місці, не знаю, де він точно був. Потім наступні дні, сьоме-восьме число, я пишу, він не відповідає, але я думаю, це війна, немає часу. Звісно, переживала. І ввечері, пів одинадцятого вечора, мені зателефонували на WhatsApp з російського номера. А це був якийсь один із чеченців, швидше за все, кавказької зовнішності, і повідомили, що чоловік в полоні.
Леся розповідає, що її чоловік був командиром взводу. За час служби отримав чимало подяк і нагород.
Це орден за мужність третього ступеня. Чоловік отримав його за те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році при е, захисті Попасної він спас свого товариша, накривши його своїм тілом, тоді отримав численні поранення.
За словами Лесі Ільницької, її чоловік зараз в окупованому Луганську. Декілька разів військовому надавали змогу зателефонувати дружині. Він повідомив, що його звинувачують за нібито викрадення людини і мають судити.
Я переживаю, що е, якщо йому світить оцей термін дванадцять років позбавлення волі, чи його поміняють після того суду, чи все ж таки йому доведеться там сидіти в тих російських концтаборах дванадцять років.
Наразі Леся звернулася до всіх відповідних установ, аби її чоловіка внесли у списки на обмін, і чекає з дворічною донькою на його повернення додому. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
Бійців сто третьої бригади територіальної оборони нагородили за участь у визволенні міст та сіл Донеччини. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Нагороди отримали бойові медики та військовослужбовці різних підрозділів. Вручали ці нагороди керівник регіонального управління Т Р О «Захід» Олександр Кего та командир бригади Валерій Курко. Нагадаю, бійці сто третьої бригади територіальної оборони від квітня дві тисячі двадцять другого року боронять Україну на Сході.
Тут є все повністю. Тут маленький той екранчик показує повну роботу генератора.
Два таких потужних генератори отримали у Львівській обласній клінічній лікарні. Дизельні пристрої готують до встановлення у двох корпусах медзакладу.
Вони є дуже надійні, вони дуже хороша фірма, дуже багато потужності в зв'язку з тим, що у нас ми їх будемо ставити на пологовий корпус, який є відремонтований новий, плюс будемо під'єднувати додатково кисневу станцію, яку нам також подарували, вона досить багато потужності. Ну, така станція нам забезпечить повністю весь пологовий корпус, плюс кисневу станцію. Друга станція піде в нас на кардіохірургічне відділення, де проводиться дуже багато операцій на серці.
Саме пологове відділення – одне із тих, кому генератор потрібний для безперебійної роботи. Завідувач відділення Володимир Солощенко показує обладнання, що потребує постійного електрозабезпечення.
Це є монітор, який дивиться за дитиною. Це є реанімаційний пеленальний столик, який теж підлягає. Там є теж оксигенатор і то все, яке потребує. Тут вага, лампа, дихальна апаратура дитяча. Тут спостережна апаратура за вагітною жінкою в родах. Світло і то, воно потребує.
Потужності одного такого генератора, який подарували благодійники із Чехії, буде достатньо для живлення усього відділення, зокрема восьми пологових залів. Досі у відділенні на запасний генератор перемикались після аварійного вимкнення світла через ракетні обстріли.
Це надзвичайно важливо, бо ми відділення, яке працює цілодобово і потребує енергопостачання. Є достатньо апаратури, яка нам необхідна в операційних, маніпуляційних, в пологових залах, в дитячій палаті, от, в дитячій інтенсивній палаті. Ну, достатньо потужно. Треба нам <clears throat> такі запаси мати енергії.
Загалом для лікарень Львівщини передали чотири таких генератори від Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Окрім двох, що встановлять в обласній лікарні, такі ж отримав Львівський перинатальний центр та лікарня у Стрию. Загальна вартість чотирьох дизельних генераторів – чотириста тисяч євро. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
З першого січня в Україні остаточно заборонені одноразові пакети. У крамницях кажуть, що покупці тепер все частіше приходять зі своїми торбинками.
Дуже часто приходять. Взагалі відмовляються, або у нас є отакі паперові крафтові пакети. Напевно, рік часу десь, може й більше. Та є такі, є всякі, дехто відмовляється взагалі, дехто каже, будь ласка, дайте пакет.
Екоактивістка Ірина Миронова каже, що на дозволених біопакетах має обов'язково бути номер сертифіката, а не просто позначка, що це біорозкладний кульок.
Остаточно заборонені ось такі надлегкі, тонкі пластикові пакети. Їх не можна використовувати навіть е, як первинне пакування для риби, м'яса чи круп. І е, жодні пакети е, пластикові не можна розповсюджувати е, безкоштовно в торгових мережах.
Тож на закупи Ірина ходить зі своєю тарою. Овочі і фрукти складає до тканинних торбинок. М'ясо просить запаковувати у власний металевий контейнер, а рибу у біорозкладний пакет, якому вона має ще одне застосування.
Це дуже також важливо з точки зору роздільного збору органічних відходів, тому що далі я цей пакет використаю саме для того, щоб туди покласти органічні відходи і вже їх відправити на компостування разом з біорозкладним пакетом.
Деякі торгові мережі ще раніше почали відмовлятися від поліетилену.
Поліетиленові пакети, такі як кульочки майка, ще поки що згідно закону залишаються діяти на відділі, там, де є первинна упаковка, це є відділ м'ясо та риба. А в всіх інших відділах у нас вже є заміна альтернативної упаковки. В нас є ось такі паперові пакетики, які є безкоштовні для наших клієнтів. І також у нас є біорозкладні кукурудзяного крохмалу пакетики, які є ем, платними для наших клієнтів.
А за продаж або безкоштовне розповсюдження одноразових пакетів передбачені штрафи від тисячі семисот гривень до восьми з половиною тисяч. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Ліс, предмет, сонце, шрам на пам'ять сховати обмеження. Під такою назвою триває виставка у Львівському муніципальному мистецькому центрі. На ній представили роботи митців, що переїхали до Львова після початку повномасштабного вторгнення. Протягом трьох тижнів художники досліджували місто та, надихнувшись, створили творчі експонати.
З цього боку ви бачите проект Євгена Коршунова. Він зробив його з нашого екофлоу і нашої сонячної батареї. На щастя, батарея нам ще не знадобилася, і ми вирішили йому посприяти в його ідеї. Це ідея для вулиці Джохара Дудаєва. Він сказав, що Росія загине, коли зійде українське сонце, і використав для цього сонячну панель і павербанк, до якого можна підзарядитись. Кожен охочий може підійти і поставити свій телефон.
Робили відбитки ну, олівцем, тобто це якби реальний розмір оцих е, Надписів і візерунків на деревах. От, і вони також, наприклад, оце вони зробили відбиток і потім відлили його з бетону, і от е, вийшов такий, такий експонат. Е, що, що цікавого про, про це, що тут в більшості, ну, написані, написані роки, а, написані якісь імена, тобто люди там, не знаю, хотіли увіковічнити якось свої стосунки, хотіли просто залишити там якісь пам-, якусь пам'ять про е, свою групу.
Експонати представили семеро релокованих митців та мисткинь з Харкова, Маріуполя, Краматорська, Лисичанська та Києва. Вони працюють у техніках документального мистецтва та відеоарту, скульптури, графіки, живопису, фотографії, перформанси та ленд-арту.
Я не можу це те місто якось критикувати чи ще щось. Але воно надто е, інше від того, до чого я зазвичай звик. Зараз я досить, ну, досі проходжу якийсь там процес акліматизації насправді, ну і звикання до цієї, типу, нової реальності. Е, ну, не до нової реальності не в сенсі війни, а в сенсі якраз життя в, ну, в зовсім іншому контексті.
Побачити виставку можна в експозиційному залі Львівського муніципального мистецького центру до тридцять першого січня. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.